Вітаю, друзі! чотирнадцяте грудня сьогодні з вами Валерій Клочок. Сьогоднішній день сто відсотків увійде в історію України як дуже успішний, тому що щойно стало відомо, що Європейська Рада ухвалила рішення розпочати такі переговори про вступ України до Європейського Союзу. Довкола цього питання точилося дуже багато дискусій, кулуарних інтриг. Найголовнішою була проблема із Угорщиною, і її також вирішили. Разом з нами розпочинають переговори про вступ до Європейського Союзу також і у Молдові. Звісно, так, вони йдуть причіпом, це заперечувати складно, менше з тим, це гарна історія, друзі, тому що Європейський Союз поширюється на східні кордони. А це означає, в моєму розумінні, що в перспективі буде вирішено територіальне питання не лише України, маю зараз на увазі повернення територій, які поки що окуповані росіянами, а і в Молдові. Давайте не забувати, що там є така якась квазі-республіка Придністров'я. Її також повинно не бути, як на мене, бо це проросійський анклав. Інтрига заключалася в тому, чи проголосує за це питання Орбан, а також Австрія. Стало відомо із видання «Політіко», що Австрія хотіла, щоб також розпочали переговори із Боснією та Герцеговиною. Але Європейський Союз вирішив не розпочинати зараз переговори з цими балканськими країнами, а цей процес розпочнеться тоді, коли вони досягнуть необхідного рівня відповідності критеріям членства. Тобто, ну, в принципі, ми вже досягли цього рівня, незважаючи на те, що маємо купу внутрішніх проблем, як то судова система, правоохоронна система, боротьба з корупцією і так далі. Але по факту так воно і є. Ну, зокрема, ЄС закликав Єврокомісію до березня підготувати звіт для ухвалення відповідного рішення по цих балканських країнах, а ми вже туди рухаємося. Що сталося з Орбаном? Чому він не блокував рішення про вступ України до ЄС? Я буквально сьогодні у коментарі громадському радіо детально пояснював, чому Орбан не проголосує а, проти цього рішення, тобто не накладе вето. Тому що головне питання для нього – це гроші, банальний торгаш, який користується зараз війною Росії проти України, підігрує Росії, безумовно, так і є, діє в інтересах Росії, так і є, це абсолютно так. Але питання грошей вирішило всі больові точки для нас. Звісно, сума, за яку продався Орбан, невідома, але Орбан утримався від голосування. Ну, таке він відео записав у себе, менше з тим, це не настільки важливо. Головне те, що ми маємо чіткі сигнали і, уявляєте, сьогоднішня реакція на Росію, які очікували, що ось-ось Європейський Союз посипеться і нічого там не буде, він буде розвалюватися, про це багато говорили, але, як бачите, все-таки непростий діалог всередині цієї європейської інституції все-таки завершився для нас успіхом. А це, своєю чергою, друзі, означає, що відкривається нам і фінансування в сумі п'ятдесят мільярдів євро на наступні три роки. Це та допомога, яка буде направлена нам у військовій сфері та для підтримки бюджету. Ці гроші нам вкрай важливо, особливо не розуміючи, що нині відбувається в Конгресі США, тому що там вже з'явились повідомлення, що нібито Конгрес пішов на канікули. Це неправда. Ще завтра вони цілий день працюють. Я більш ніж переконаний, що демократи ведуть активну роботу із республіканцями, і питання, чи підуть вони на канікули без ухвалення документу на підтримку України, поки що залишається відкритим. Тим паче, я більш ніж переконаний, що нині е, республіканці з Палати представників та й сенатори республіканці, безумовно, це Верхня палата, зважаючи на таке рішення у Європейському Союзі, а воно не випадково було ухвалено сьогодні, я в цьому більш ніж переконаний, бо ще завтра буде працювати саміт україна єс, вони будуть апелювати, точніше демократи до республіканців, мовляв, дивіться, там змогли домовитися, а тут ви не можете з нами домовитися, це ненормальна історія. Тому треба ухвалювати рішення про виділення допомоги. Втім, почекаємо з цієї історії до завтра. Я, принаймні, налаштований дуже оптимістично. Але це, друзі, відкриває для нас серйозні перспективи і в тому числі і купу проблем. Тому що це не означає наше членство. Шлях може бути непростим і тривалим. Звісно, потрібно розуміти, що ну, найближчий рік, два, три, чотири, а то й п'ять ми навряд чи станемо повноправним членом Європейського Союзу. Але переговори відкривають для нас і можливості нові, ну ми будемо швидше інтегруватися до ЄС і в питанні фінансовому, і отримуватимемо більше фінансової допомоги, а в тому числі і що стосується структурних інституціональних змін в самій нашій державі, бо з цим ну, реально дуже багато питань, запитань, проблем і так далі. Будь-яка вже влада, незалежно від того, чи то Зеленського, чи там його наступника, вона буде просто вимушена проводити відповідні законодавчі ініціативи через парламент, які будуть наближати наше повноправне членство в Європейському Союзі. Більше того, найголовніший факт, як я сказав, що пішло в минуле оте саме м, не дуже привабливе, як на мене, східне партнерство. Я інколи про нього згадую у своїх коментарях, коли коментую саме питання розширення Європейського Союзу. Це інституція, яка була, ну точніше така собі структура, яка була створена ще в дві тисячі дев'ятому році. До неї входили Білорусь, Молдова, Україна, Грузія, Вірменія. Грузія, Білорусь згодом вийшла з цього, з цієї команди за власним бажанням. Ми там залишалися, але просування в питаннях нашого членства ЄС, звісно, не було. Тобто та історія, яка розпочалася ще у дві тисячі тринадцятому році, двадцять дев'ятого листопада на Майдані Незалежності, вона сьогодні отримує своє дуже серйозне продовження. Ми навіть уже швидше рухаємося до Європейського Союзу, ніж Туреччина, яка до цього часу кандидат. З ними не розпочали переговори, і я не думаю, що розпочнуть найближчим часом. І це дуже, ще раз наголошую, друзі, для нас дуже гарна історія. За усіма подробицями щодо наших євроінтеграційних процесів, безумовно, буду слідкувати. Буду вам про це розповідати Розумію, що не буде там багато цікавих інтригуючих моментів, які б хотіли ви почути, але найголовніше це те, як ми будемо виконувати дійсно ті рекомендації, які нам буде надавати Європейський Союз в частині поліпшення законодавства в Україні, щоб ми з вами не говорили реально про корупцію, а розповідали один одному про те, які ми гарні і привабливі місця відвідали, поділилися враженнями щодо скуштованої нової кави у Відні або де інше, в іншому місці, яке ми відвідали без будь-яких віз і повітряним шляхом. Так, щоб вже запрацювали врешті аеродроми, аеропорти, перепрошую, і ми могли подорожувати дійсно уже в межах нашого Європейського Союзу, і нам не ставили палиці в колеса на якомусь кордоні. Ви знаєте, про що я говорю. Я вірю, що це буде однозначно. Вірю в Україну, тому і вам рекомендую жити з вірою. Це дуже правильно. Для цього підписуйтесь на мій канал, коментуйте, обов'язково ставте вподобайки, поширюйте відео друзям. Це гарна новина для того, вона вартує того, щоб нею поділитися. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!